Олександр Михайлович, е, при обробці на воді е, ми не бачимо туману, а хочеться, м, так, е, в- бачили картинки такі, що такий гарний е, туман е, в приміщенні. Як можна зробити, щоб, це- щоб ми могли бачити, візуально контролювати обробку, дезінфекцію туманом?
Так, дійсно, при використанні носія води е, вода іспаряється, і ми не бачимо, е, де проникнення туману. Для цього використовують спеціально туманно-образуючі присадки. Це присадки, вони зроблені на основі пропіленгліколя та гліцерину. Но велику кількість цього додавати не треба, бо з часом на поверхні образується плівка, і потім на цю плівку збирається грязь, і треба дуже гарно вимивати, вимивати приміщення, і воно потім треба більше енергозатрат для чистки та мийки приміщення.